Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Сьогодні в нас день не для знімання відео, але все рівно роботи невідложні треба робити. І вирішили таки зняти. Що в нас сьогодні? В нас сьогодні зниження температури. В нас сьогодні мінус 9. Дні, які будуть спереді, обіцяють до мінус 20. Що мене турбує в даний час? Мене даний час турбує, як перенесуть ці морози, за основні сім'ї я не переживаю, як перенесуть ці морози наші нуклеусні сімейки. Так як одна з їх є, раніше я показував, трішки слабша, яку 100% нам треба буде забрати в погріб. Всі остальні я хочу переглянути швидко, швидким оглядом. Якщо деякі є, що піднімалися вверх до теплої логодашка, глянути, чи хватає їх кормів, і при необхідності теж будемо заносити в погріб. Всі остальні, які сидять в нижніх корпусах, які піднялися вверх і хватає кормів, залишаємо зимувати далі так на вулиці. Так, зразу покажу нашу саму слабшу сімейку. Це наша сама слабша сімейка. На 7 рамочках вона сидить, бджілки шелеплять внизу, зверху медовий корпус. Так як вона мало займає місця і в такі морози вона себе може не обігріти достатньо, ми неї занесемо в погріб. Остальні ми дивимося швидкий огляд. Це крепша сімейка. Верхній медовий корпус, меду хватає. Бджілки сидять геть знизу, в нижньому корпусі. Проблем при таких морозах з ними не буде. Ідемо далі. Всіх показувати я не буду, я отак зараз покажу. Більшості сидять ще в нижньому корпусі, як зараз бачите. Тихенько собі шолудять там. Верхній корпус медовий. З такими проблеми при зниженні температур не буде. Більшість сидять однаково ще в нижніх корпусах, зверху медові корпуса. Так, ці піднялися до верху, але вони сидять на медкові, медок їх є. Теж залишається.
Так, ці сидять знизу. Сильно не турбуємо. Швиденько відкрив і зразу закрив. Так, ці піднялися вверх. Це друга сімейка, яка піднялася вверх, другий корпус. Але тут меду, вони сидять на медкові. Меду вдосталь. Вони залишаються на вулиці. Поки що одна сімейка, яка в нас таки піде в погріб. Ці тихенько шелудять знизу, все нормально. Третя, яка піднялася доверху, але вони сидять на медкові. У меду їх достатньо. Сидять. Так. Ось такий ми коротенький біглий огляд зробили наших нуклеусних сімейок. Що можу сказати? З 18 зимуючих сімейок в нас одна сама слабша, яку занесемо на ці морози, які обіцяють, в погріб, 5 піднялося вверх. Але меду, вони сидять на меду, і меду їх вдосталь. Переживати за морози нема чого. Все на цьому. Таке наше коротеньке відео. Як я обіцяв, що будемо показувати все. Погода дозволяє, не дозволяє, все рівно знімаємо, показуємо. Ту сімейку, ще раз повторюся, занесемо в погріб. Пройдуть морози, довго ми неї там тримати не будемо. Температура буде, якщо не буде опускатися нижче вночі мінус 10, винесемо неї на вулицю. Ці дні критичні, перебуде вона в погребі. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення.